Пов'язав буковинець свою долю з піснею.
Засновник ансамблю «Смерічка», буковинський композитор Левко Дутківський помер у вісімдесят років. За життя він працював з Назарієм Яремчуком, Володимиром Івасюком, Павлом Дворським та іншими артистами.
Є що згадати в цій студії. Пам'ятаю, Левко, великий пульт був, він так і є. О!
Артист Павло Дворський на студії Суспільного пригадує, як Дутківський працював режисером на обласному телебаченні і запросив його записати пісні.
Ми записали народні пісні. Він каже, отут ви почуєте, як ви записали. І він, тут був багатоканальний пульт, він включав звук, і на динаміках ми чули, як ми записали. Ми в три голоси співали. І він сказав, оце ваш початок. Якщо будете гарно працювати, одержите запрошення в ансамбль «Смерічку». І так сталося, що в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році мене запросили в ансамбль «Смерічка», де я співав вісімнадцять років.
З концертами ансамбль «Смерічка» їздив по Україні та був за кордоном. Тоді Дворський під керівництвом Дутківського співав разом з Назарієм Яремчуком.
Ми себе гарно зарекомендували і потім вже були запрошення в Лаос, в Індію, в другі країни. Ну а пізніше вже, ще пізніше, в дев'яностому році вже поїхали в Сполучені Штати Америки, в Канаду. Це було чудово. Повні зали, переповнені театри, площі, де ми виступали. Приходили сотні людей, щоб взяти автограф, купити касету, обняти, подякувати за пісні. А ми вже тоді співали пісні Володимира Івасюка, Левка Дутківського, я свої власні пісні. Пік того була «Червона рута», яка прозвучала на весь Радянський Союз, її заспівали на різних мовах. І зрозуміло, що не тільки російська мова, а українська мова звучить і популяризується. І то вже був знак, що можуть і забороняти. Розумієте? Тому нам у колективі філармонії було багато пісень з Москви. Заставляли, щоб ми робили е, програму половину російську, половину українську.
Ми, звичайно, згоджувалися, але, виходячи на концерти, співали все одно українську програму.
У різні роки учасники ансамблю «Смерічка» змінювалися. Мирослава Єжеленко була солісткою гурту початку сімдесятих. Розповідає, тоді репетиції проводили у Вижницькому будинку культури. Зараз тут музей ВІА «Смерічка».
Мені здається, що він не пошанований так, як мало би бути. Його два хлопці-співаки, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, герої, і весь час про них пишуть і згадують. І хотілося б, щоб про Левка писали так само, бо якби не Левко, якби він не створив в свій час колектив, хто би знав про Вижницю? На репетиції ми мусили прийти вчасно, без запізнень, не допускалося ніяких спиртних напоїв. Боже, спаси, ніколи. І що заборонив Левко, це всякі амурні історії всередині колективу. Я прийшла вже в колектив, і до того, як я маю прийти на репетицію, він зібрав хлопців і каже, у нас буде нова солістка, звати її Мирослава Єжеленко, вона заміжня. Як я помічу якісь козні, вижену з колективу. І було все дуже галантно.
Левко Дутківський започаткував новий стиль в українській музиці. Він поєднував тогочасну рок-музику з фольклором, створюючи власний стиль.
Я приїхав в Вижницю, свою рідну, і там створив ансамбль «Смерічку». Тоді це була така, такий колектив. Вперше хлопці взяли в руки електрогітари і в стилі біг-біт почали грати танці. Молодь була дуже захоплені. Ну, а одного разу я вирішив написати пісню, тому що ми співали пісні з репертуару Beatles, Rolling Stones, інших західних груп на англійській мові, а я вирішив щось зробити на українській мові. І написав пісню «Сніжинки падають». Це був Новий рік, шістдесят шостий шістдесят сьомий рік. Ця пісня дуже сподобалась тоді на вечорі молоді вижничанам. І з того часу я і так і назвав колектив «Смерічка».
Який в тебе самий пам'ятний момент в житті? Каже, той, коли Левко Дутківський нас вивів з Василем Зінкевичем на сцену, і ми заспівали з ним «Я піду в далекі гори».
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, що не спав, не спав до днини.
Час від часу Дутківському пропонували переїхати до Києва та працювати там, однак він завжди залишався працювати на Буковині, каже його колега Василь Данилюк.
Я бачив, збоку спостерігав, як його поважали наші столичні митці, такі як Олександр Злотник, Юрій Рибчинський, Микола Мозговий, як вони ставилися до Левка, який просто жив У Чернівцях. Я впевнений, що і знаю, що багато було, надзвичайно багато пропозицій йому було з інших філармоній і зі столиці, щоб він, мабуть, працював, давав свою творчість, свої пісні. Але він був буковинцем, і він тут до кінця днів своїх прожив.
Левко Дутківський хотів провести ювілейний концерт з учасниками ансамблю «Смерічка». Дворський каже, тепер це буде концерт пам'яті, який для Левка організують друзі. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.
Він геній. Проте його ім'я останні роки було відоме лише у вузьких музичних колах. Він людина, яка підсадила весь Радянський Союз на українську пісню, коли на все українське було накладено партійне табу. вісімнадцятого травня в Чернівцях попрощалися з великим українцем, музикантом і засновником легендарної «Смерічки» Левком Дутківським. шістнадцятого травня стало відомо про смерть Левка Дутківського. На вісімдесят першому році життя він помер, не впоравшись з наслідками інфаркту та коронавірусу. Новина вразила всю творчу еліту України, особливо чернівецьку, яка була найближчою до композитора.
Жевріла надія, що видужує, що подолає, що, як завжди, усміхнеться, скаже, пройшли, проїхали, але цього разу доля розпорядилася інакше. Нема з нами друга, пісенного побратима, нашого національного композитора, який все своє життя присвятив служінню культурі, мистецтву України.
І мені дуже шкода, що е, такі люди покидають цей світ, і Україна втрачає е, дійсно своїх героїв. Адже Левко Тарасович Дутківський для української пісні е, зробив дуже багато, адже він був основоположником української естрадної пісні.
Вклад Левка Дутківського в становлення українського шоу-бізнесу, в розвиток української музики неможливо переоцінити. Він наставник ще одного геніального композитора Володимира Івасюка. Він творчий хрещений батько Іво Бобула, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Павла Дворського. Імена трьох останніх прославила участь в гурті «Смерічка», який почав своє існування в звичайнісінькому провінційному будинку культури. Створюючи музику для свого дітища, Дутківський поєднував, здавалося, непоєднуване – рок, поп і українські фольклорні мотиви. Це стало музичною революцією і зробило провінційну «Смерічку» одним з найпопулярніших колективів Радянського Союзу.
Це було таке новаторство, що мало хто міг на таке, таке зробити, а він зробив, він зумів. В маленькому містечку Вижниця зробити такий потужний колектив в шістдесят шостому році.
Левко Тарасович – це є справді людина з великої літери. Мабуть, без нього ми би не знали Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Володимира Івасюка такими, якими ми їх знали. Це був великий композитор, організатор, продюсер, який не боявся експериментувати і створив Бітлз по-українськи, гурт «Смерічка», не менше, який прогримів на п'ятнадцять республік.
Левко Дутківський, окрім всього іншого, був справжнім патріотом. У радянські часи робити українське було неможливо. Утім, попри утиски, саме українські пісні «Смерічки» лунали з кожного радянського приймача.
А ми хотіли ті пісні, які ми створювали, які ми нотували, які е, жили ми. Ми хотіли доносити до глядача, а він, глядач, чекав ці пісні і в Львові, і у Владивостоці, і у Ленінграді, і в Москві. Ми працювали в Москві з ансамблем «Смерічка» тиждень в Палаці спорту Лужники при повних аншлагах. І програма майже на дев'яносто відсотків була українська. десять відсотків ми тільки мали декілька пісень російських.
Відчутний тиск був. Були худради, які надавали дозвіл на співання одних пісень, другі десь знімали, сказали, ну, краще не співати. Ну, та не було так, що заборона була така жорстка, але такі були рекомендації, стали такі рамки, що ти мусив відмовитися. І нав'язували російські, зрозуміло, російські пісні були у Смерічки, бо тому що по-другому не можна було.
Згадуючи Левка Дутківського, його оточення із сумом говорить про одне – масштаб його особистості не відповідає масштабу його визнання. Така вже доля геніїв – бути визнаними посмертно.
Останні роки трошки про нього забули. Він був забутий. Його мало десь запрошували, його мало десь показували. Ну, це, і це не тільки з Левком Тарасовичем, це, це традиція, це погана традиція. Він не розумів, що він забутий.
Він є невизнаний геній, я вважаю. Хотілося б, щоб молоді покоління знали такі прізвища, щоб іменами, такими іменами називали заклади навчання у майбутньому.
Коли не пісня понад краєм.
Був талановитим, щирим, хоч і залишився гідно непошанованим. У Чернівцях попрощалися з легендою української естради Левком Дутківським. Яким його пам'ятають друзі та який внесок зробив в історію нашого краю та української культури у наступному матеріалі. Писав перші пісні для «Смерічки», ансамблю, який сам створив. Засвітив зірку Назарія Яремчука та зробив так, аби українська пісня звучала та стала модною по всьому Радянському Союзі та за його межами. Сьогодні у Чернівцях попрощалися з видатним композитором Левком Дутківським. До Чернівецької філармонії зібралися друзі та колеги, аби згадати, яким же талановитим він був.
Дуже, дуже хороша людина. Ми з ним ще балакали, як він мріяв зробити. Ну, я потім заслабла, попала у грудні в лікарню, а ми в листопаді говорили, як він мріяв зробити творчий вечір. І запросити, він сказав, я запрошую тільки всіх своїх старих, хто лишився, хто, хто зі мною співпрацював. Каже, ну тебе, каже, в першу чергу.
Не будь сльозою на моїх літах, не дай, щоб усміх спогаду зачах, бо спогад може тужно відплисти. Невже, невже хотів би того ти?
Левко Тарасович був чуйною людиною та завжди помічав зміну настрою у своїх музикантів, старався допомагати їм. Саме він підняв до висот таких знаменитих буковинців, як Назарій Яремчук, Володимир Івасюк, Софія Ротару, Павло Дворський, Василь Зінкевич. Також серед зірок, яких навчав Левко Дутківський, були учасники дуету «Писанка».
Він таким був для нас батьком. Ми коли молоденькі прийшли в філармонію, то перша була зустріч, звичайно, з Левком Тарасовичем. Він так придивлявся до нас спочатку, а потім запрошував на свої проекти.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй милий загоїть.
Відтак артисти зі сльозами на очах кажуть, що Левко Дутківський зробив великий внесок у розвиток української естрадної музики, бо тоді на теренах тоталітарної держави такої пісні, таких обробок, такої культури виконання, підходу до музики не було. Легендарна «Смерічка» під його керівництвом піднялась до великого визнання усім світом.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не верта,
Так боляче на душі, тому що відчуття, що пішла ціла епоха, ціла епоха української естрадної пісні. Я завжди називала Левка Тарасовича таким революціонером, тому що в той застійний комуністичний час зробити такий, таку революцію, справжній вибух був в українській естраді, це, це треба було мати таку силу і такий талант великий від Бога.
Буковина пам'ятає видатного митця та майстра музики. Такі постаті в нашій історії завжди палатимуть яскравою зорею. Людмила Труфан, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.
На вісімдесятому році життя помер народний артист України, один із основоположників української естрадної пісні та засновник легендарного ансамблю «Смерічка» Левко Дутківський. Яким запам'ятали видатного композитора колеги та друзі, дивіться в нашому сюжеті.
Український музикант і композитор, засновник і керівник ансамблю «Смерічка», народний артист України, режисер, педагог, один із основоположників української естрадної музики. Все це про Левка Тарасовича Дутківського.
Левко Тарасович Дутківський, як я його називаю, татом ансамблю «Смерічка», тому що я був свідком становлення ансамблю «Смерічка» в Чернівецькій філармонії. Пам'ятаю неповторний дует народного артиста України Назарія Яремчука і Василя Зінкевича, тому що заради цього дуету фактично був створений ансамбль. І Левко Дутківський тоді, в той час, був керівником цього колективу, фактично він породив цей колектив, фактично він, ем, так як він місцевий композитор, то його пісні і пісні ансамблю «Смерічка» на той час чули не тільки в Україні, а далеко за межами нашої держави. Він прославляв Буковинський край, він прославляв Україну і був великим справжнім патріотом.
Завдяки Левку Дутківському та керованому ним ансамблю «Смерічка» починався професійний злет і популярність солістів «Смерічки» Назарія Яремчука і Василя Зінкевича, композитора Володимира Івасюка, співаків Софії Ротару, Павла Дворського та інших.
Ще будучи студентом Чернівецького музичного училища, ми зі своїм тріо вокальним виступали в цьому театрі прекрасному. Після концерту підійшов Левко Тарасович, каже: у вас гарно виходить, не хотіли би зробити записи? Ми кажемо, з задоволенням, я і мої побратими. І він в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зробив перші записи на Чернівецькому телебаченні, коли він працював звукорежисером. Ми записали тоді низку народних пісень. І він каже, а чому вам не піти в філармонію ансамбль «Смерічка»? Ми кажемо, у нас ще навчання, ми хочемо здобути музичну освіту. Ну, коли закінчите, вас чекає колектив «Смерічка». Ми вже тоді знали, що Левко працював, заснував ансамбль «Смерічка». І тому такі прекрасні запросини Використали вже в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли він перезвонив адміністратору філармонії, що мене прослухали, мене прослухали і запросили в ансамбль «Смерічка», де я працював вісімнадцять років, і в тому числі під керівництвом художнім Левка Тарасовича Дутківського.
Був професіоналом своєї справи. Саме так описують Левка Дутківського його колеги та друзі.
По-перше, професіоналом, він чудовим музикантом, він любив свою працю до нестями. І він вимагав, щоб ті, хто виходить на сцену, щоб повністю віддавалися до кінця. Над образом, над музикою, над е, текстом, над виглядом. Дисципліна всьому. Буквально декілька тижнів назад ми розмовляли, він мріяв про свій творчий концерт, йому вісімдесят років виповнилося. Він хотів, щоб я співав його пісні, щоб співали мої сини Павло, В'ячеслав. Ми згодилися, сказали: Левко, поправляйся, будемо творити, будемо перемагати піснею.
Був дуже цікава, проста людина. Я часто е, радився з ним з приводу різних речей. Ми сідали за кавою чи за чаєм на площі філармонії. Він розказував цікаві випадки, які траплялись з ним і з ансамблем «Смерічка» на гастролях. Не тільки в Україні, за кордоном, а таких кумедних ситуацій було дуже багато. Він організовував, був учасником багатьох фестивалів в Карпатах, там і ще на зорі ансамблю «Смерічка». Розказував такі цікаві якісь випадки, які мені просто було з точки зору як історію, історію розвитку нашого мистецтва буковинського, то він одна з найяскравіших особистостей.
Однак шістнадцятого травня після перенесеного інфаркту та ковід дев'ятнадцять серце народного артиста України не витримало.
Буковина, Україна втратили великого музиканта, великого митця, духовного просвітника, бо він своїми піснями запалював людей на гарні справи, на єднання, на нашу єдність в Україні. Тому не буде не вистачати нам Левка Тарасовича. Але всі, хто живе, я впевнений, візьмуть на себе частину його стремлінь, його мрій і донесуть так, як він любив. Зробимо його концерт, згадаємо його пісні, і буде жити українська пісня, пам'ять про Левка Дутківського, бо його Україна і його пісні будемо завжди пам'ятати.
Ірина Задорожна, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Прощання з легендою української естради. У Чернівцях попрощалися із засновником ансамблю «Смерічка» Левком Дутківським. Видатний музикант пішов із життя у вісімдесят років. Саме завдяки йому ще у сімдесятих роках минулого сторіччя українська музика зазвучала світом. «Смерічка» досягла шаленої популярності завдяки поєднанню бікбіту, поп-музики та українського фольклору.
Солістами ансамблю свого часу були Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Всі, хто працював із засновником ансамблю Левком Дутківським, згадують його надзвичайно віддану своїй справі людину. На своє вісімдесятиріччя він мріяв влаштувати великий концерт із хітами «Смерічки». Утім, хвороба забрала його життя. Поховали композитора на міському кладовищі на Алеї Слави.
В тому золотому складі мені пощастило брати участь. Кожен день були репетиції. Репетиції були дуже довго. Він добивався, він шліфував кожний звук. Скільки Смерічка виступала і давала концерти, в яких би залах вони виступали, то завжди були аншлаги.
Я завжди називала Левка Тарасовича таким революціонером, тому що в той застійний комуністичний час зробити такий, таку революцію, справжній вибух був в українській естраді, це, це треба було мати таку силу і такий талант великий від Бога.
Левко Дутківський – відлуння нашої любові. У Чернівцях на зустрічі спогаді згадували про автора легендарних композицій, пісень, які прославили Буковину на увесь світ. Детальніше про те, яким запам'ятали народного артиста, розповідаємо вже за мить.
Сорок днів тому відійшов у кращі світи Левко Дутківський, один з найвидатніших композиторів України, легенда української естради, засновник славнозвісного на весь світ вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». Сьогодні на сороковини відомого буковинця, композитора та музиканта, який написав сотні пісень про рідний край, зібралися його побратими, колеги та вихованці.
Захід обласна бібліотека вирішила провести до сорока днів Левка Тарасовича Дутківського, нашого хорошого друга, нашого одного з найкращих читачів бібліотеки, друзів бібліотеки, який подарував для бібліотеки дуже багато книг, матеріалів інформаційних, і якому ми будемо вдячні завжди.
Також на заході сьогодні презентували бібліографічний показчик Левко Дутківський, який об'єднує в собі дуже клопітку роботу бібліотечних працівників. Автори старалися знайти усі необхідні матеріали про митця та презентували серію листівок, поетичних присвят легендарному композитору від буковинських письменників. Павло Дворський, який був учасником легендарної «Смерічки», згадує, як його запримітив Левко Тарасович.
Він завжди знаходив у кожному творчому, творчій людині те найкраще, те найцінніше. І тому ті люди, які працювали в колективі, музиканти, композитори, виконавці, завжди прислухалися до його порад, тому що він мав досвід, він працював з Володимиром Івасюком, він працював з багатьма українськими поетами, Михайлом Ткачем, Вратарьовим, Вадимом Крищенко і багато інших, Тамарою Севернюк. Він мав дуже великий досвід.
Учасники заходу згадують, що Левко Дутківський був справжнім патріотом України, який навіть у тоталітарні часи зумів створити самобутній, неповторний колектив, який саме українською піснею завоював серця радіослухачів та телеглядачів по всьому тодішньому Радянському Союзу.
Особливо це було відчутно в Україні, тому що були багато приспособленців, які хотіли вислужитися і хотіли, щоб Смерічка співала пісні московських композиторів Тухманова, Дунаєвського, Пляцковського. І нам присилали цілі стоси Пісень в філармонію і казали, що ми їх робили. А Левко Дутківський, попри то, робив рідну українську пісню, обробки народних пісень.
Відомого митця пам'ятають як чудового композитора, прекрасного музиканта, хорошого організатора і того, хто міг бачити далі епохи, у якій жив. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.